Я вас радий вітати і розкажіть, будь ласка, ви в Польщі, розкажіть, будь ласка, про форум, у якому ви берете участь. Ми про це нічого не знаємо. Будь ласка, дайте нам інформацію.
Ну, наразі я знаходжуся в Карпачі, це польське місто, яке проводить уже 31-й раз економічний форум. На цьому форумі збирається дуже велика кількість учасників. Це люди з багатьох країн світу і в основному представлена Європа і, звичайно, дуже велика кількість учасників з України. Наразі ми маємо тут 5 тисяч людей, які разом зібралися для того, аби проговорити основні ключові виклики. Звичайно, тема України – це є ключова тема, яка є червоною ниткою прошита сьогодні всюди. І з України приїхало 200 людей різних. Це представники місцевого самоврядування, це представники уряду, був міністр вчора сільського господарства, і сьогодні була панель з його участю. Це і народні депутати України, тобто різні люди, які долучилися до того, аби ще раз нагадати світу, що ж відбувається в Україні і що війна триває, і які говорять відверто навіть про ті жарти, які ви озвучуєте в студії, тому що так ми сьогодні живемо, і це той виклик, який ми вже навчилися сприймати, і сьогодні нам треба відверто говорити із нашими союзниками. І, власне, я у своєму виступі казала, що, знаєте, Європа теж потерпає від того, що відбувається в світі. І коли я в'їхала в Польщу, по радіо я почула, що не буде надбавок польським медикам, тому що газ подорожчав і потрібно опалювати лікарні, а це бюджет місцевого самоврядування. Але треба розуміти, яку ціну платимо ми, і тому ми говоримо всюди, де можемо, про те, що нам потрібно об'єднатися і як союзникам уже вирішити питання, яке стосується Росії і те, що з нею буде після того, як Україна переможе, а Україна переможе однозначно.
Юлія, як би ви характеризували от настрій, налаштування поляків, саме поляків?
Поляки нас завжди підтримували і підтримують, і ми це відчуваємо і бачимо. Вони говорять, що готові потерпати від певних обмежень економічних, але наразі це реально ті люди, які дуже добре пам'ятають, я переконана в цьому, і радянське минуле, і знають, з ким ми ведемо боротьбу. І сьогодні під час виступу я також наводила приклади, коли говорила, що якщо ми говоримо про діалогову політику миру, то давайте подумаємо, який діалог може бути в батьків, наприклад, зґвалтованої дитини, яка зараз є вагітною. І чи зможуть вони говорити про такий діалог взагалі? І не хочеться наводити такі приклади, але, на жаль, ми маємо шалені звірства, і про це треба говорити. Ми не знаємо, що відбувається у нас в Херсоні, що відбувається в окупованому Маріуполі і так далі. Тому вони говорять з нами однією мовою, і вони готові нас чути.
Ну, це те, що відчувається.
А ще питання. Ще питання, ви сказали таку дивну річ, я не можу її пропустити. Ви сказали, що приїхало 5 тисяч людей. А це як зрозуміти?
Так.
Я щось не знаю такого, щоб були якісь, ну, щось таке на кшталт того, що у вас зараз, і щоб приїхало 5 тисяч людей. Куди вони, що вони, що це таке?
Алло.
Я чую вас, все нормально.
Це 4 дні роботи величезної кількості залів одночасно, які розглядають різні питання. І це люди з різних сфер і різних галузей, тому ми повинні максимально використовувати ту площадку, аби донести питання України сьогодні. І це люди із Польщі, із Британії, із Німеччини, із Франції. Це все ті учасники, які тут зараз беруть участь одночасно в висвітлення тих викликів, які світ отримав станом на 22 рік.
І ще, мабуть, останнє питання. От коли це все закінчиться, чи буде якесь комуніке, чи, може, по тих розділах будуть якісь фінальні папери? Як це буде?
Ну от власне наш міністр сільського господарства уже тут підписав меморандум про те, що ми починаємо рухатися з Польщею в побудові трубопроводу для олійних культур, для того, аби постачати олію таким чином, і розглядали питання того, що зернові потрібно вивозити не лише морським шляхом, а у нас є нестиковка по залізній дорозі, тобто колісний транспорт теж задіювати для вивезення зернових з України.
Ну що ж, спасибі вам велике. Може, так ще станеться. Я хотів би, щоб за результатами тих зборів ми з вами ще поговорили, і ви сказали свою таку фінальну думку, фінальне враження. Добре?
Будемо тримати зв'язок. Я думаю, що я з радістю поділюся з вами тим, що ми тут почули. А зараз я йду слухати Калуш Оркестра, тому що ми показуємо світу, що ми є переможцями всюди. Ми перемогли на Євробаченні і скоро, я надіюся, ми переможемо і в цій страшній війні, але ми змушені отримати в ній перемогу.